Давня весна Леся Українка. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучі пташки, все ожило, усе загмиготіло, Зелений шум, весела луна. Співала все, сміялась і браніла, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула давня весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні, пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.